Слава Україні та слава З С У! В Одесі одинадцяте травня, вісімсот дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора ні ракет, ні дронів від росіян не було, все відносно спокійно, якщо вже ж не рахувати Харківщину, бо там щось росіяни трохи активізувались, але їм насиплять. В Одесі та області все спокійно, ні дронів, нічого не було, навіть наче розвідувальні дрони не залітали. Ну і зараз досить прохолодно. В середині квітня було тепліше, ніж зараз. В сусідній Миколаївській області, як і в Одеській, все добре, але в районі Очакова, як завжди. Російські артилерійські обстріли і еф пі ві-дрони також залітають туди від росіян. Жертв там наче немає, а пошкоджено якесь аграрне підприємство. На Херсонщині там така ж сама ситуація. Росіяни обстрілюють селища, які біля Дніпра. Також скидають туди авіабомби, четверо людей травмовані минулої доби. Також минулої доби на Росії не горіли ен пе зе та якісь нафтопереробні заводи. Це дуже погано. Сьогодні, сподіваюсь, наші хлопці це виправлять. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня.